Знімальна група ранкової кави любить подорожувати і відвідувати цікаві події нашого міста. І сьогодні ми завітали до педуніверситету на конкурс краси «Суперстудентка».
Кожного року на кожному факультеті проводяться свої факультетські конкурси краси. І наш суперстудентка є як заключний конкурс.
Ось ці гарні дівчата-учасниці зізнаються, що важко було поєднувати навчання і підготовку до конкурсу. Працювали навіть вночі. А ось ця гарна пані каже, що навіть худла для того, аби бути у формі та достойно з'явитися перед публікою. Успіхів вам, дівчата, а ми переходимо до актової зали. Як бачимо, журі зайняли свої почесні місця і вже в очікуванні красунь. Олена Рудковська поділилася з нами своїми думками про цей конкурс.
Мне всегда очень приятно приходить в педагогический университет, потому что я сама выпускница этого заведения прекрасного. И, конечно же, я всегда отмечаю, что с каждым годом уровень конкурсов здесь повышается, потому что мы сами являемся организаторами региональных конкурсов красоты. То мне всегда очень приятно видеть то, как растет мастерство, как растет именно уровень участниц, которые принимают в этом участие.
Ми раді вітати вас на щорічному конкурсі «Суперстудентка дві тисячі шістнадцять».
Чорні очка, як терен, як терен, коли ж місце поберем.
Харизматичні дівчата впевнено завойовують прихильність глядачів та журі і з'являються в несподіваних образах. Кожен виступ супроводжується художньою постановкою і складається враження, що ми перебуваємо на талант-шоу. Ось такі дівчата в К Д П У не тільки гарно дефілювати можуть, а ще й вправно штангу підіймати. Варто відзначити якісну організаційну підготовку конкурсу, яку забезпечив профспілковий комітет студентів і створив комфортні умови для глядачів та учасників. Доповнювали виступи конкурсанток танцювальні та вокальні колективи університету. Також для всіх присутніх заспівали спеціальні гості – справжні звабники жіночих сердець вокал-бенд «D-Voice». І зачарувала усіх своїм розкішним голосом студентка факультету іноземних мов Анна Єрьоміна.
Руту не шукай, твоя вона не даруй речей, даруй сина, як тобі не знаю припасти до душі
Конкурсна програма дуже насичена, і доки глядачі насолоджуються виступами, дівчата в передчутті оголошення результатів. І ось настав момент визначення переможниці щорічного конкурсу краси і талантів «Суперстудентка». І другою віце-міс стала чарівна Марія Мельничук, студентка факультету педагогіки та психології. Першою віце-міс стала прекрасна Богдана Гева, студентка факультету іноземних мов. А суперстуденткою К Д П У дві тисячі шістнадцять стала неперевершена Тетяна Пузікова, студентка фізико-математичного факультету. Красуні отримали подарунки від спонсорів, а також грошові винагороди. Ранкова кава вітає усіх учасниць конкурсу і бажає впевнено підкорювати нові сцени.